Цей годинник ще моєї бабусі, але час його не зіпсував, навпаки, зробив ще більш цінним. Так само час розставив акценти в житті Аркадія Укупника. Він зрозумів, що головне не робота, не кар'єра, а сім'я. І прийшло це усвідомлення у сорок п'ять років з третьою дружиною. Заслужений артист Росії, співак, композитор, продюсер, а ще вдруге одружений чоловік і батько двох дітей, Аркадій Укупник жив спокійним, щасливим життям. Тим часом доля готувала йому сюрприз. Молода, красива, на сімнадцять років молодша Наталя зацікавила Аркадія одразу. Серце Укупника стрепенулося. Він потонув в її бездонних очах. Але на пальці обручка, а вдома дружина, діти. Навіть номер телефону попросити зась. Та за тиждень усе зміниться, коли вони зустрінуться на одному з публічних заходів.
Познакомились мы, как это принято, случайно. Мы познакомились у Аркадия на студии. Он как раз занимался творчеством, а я пыталась прикоснуться к прекрасному.
Укупник стрімголов порине у пристрасть, попросить розлучення, залишить квартиру й авто, покине дітей і не пошкодує. У сорок п'ять Аркадій відчує смак життя. Наталя навчить його приносити каву у ліжко, любити сімейний затишок і святкувати День закоханих. Саме чотирнадцятого лютого відбулася серйозна розмова про їхнє майбутнє. І це майбутнє вони уявляли тільки разом. Аркадій почав допомагати Наталі з її туристичним бізнесом, вона відкрила його концертну агенцію, надихнула писати пісні та музику для кіно. От тільки в їхній новій сім'ї не вистачало дитячого сміху. чотирнадцять років вони мріяли про дитину. І одного ранку п'ятдесятивосьмирічний Аркадій замість «Привіт, коханий» почув «Любий, тепер нас буде троє». Його усмішку і рішення бути присутнім при народженні дитини Наталя запам'ятає на все життя. Сьогодні Аркадій Укупник – щасливий батько донечки Соні і чоловік дружини Наталії. Ні про що в своєму житті музикант не жалкує і нікому не радить.